Хочу шум моря привезти з собою. О. Є люди, які мають якесь, не знаю, якусь шкіру таку витриману сонцем. Ну, не знаю, мені то не зрозуміло, тому що коли в обід припікає, то хочеться так сховатись, намазатись, тому що коли ще купаєшся в солена вода, то все притягує ще більше сонця. О. Я привезу в вухах шум моря. Тому що ми нікуди не виїжджали. Весь час тут були на пляжі. Не хотілося нікуди їхати. Так тут гарно, що десь шукати кращого то й не треба. Дуже гарно. 2 дні поїдемо до роботи.